Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитися напрямок Авдіївки і в Криму що робиться. І так, давайте спочатку подивимося Авдіївку, що там робиться. Ну, ви знаєте, да, тут важкі часи, будемо так говорити, дуже навіть. Ось, зараз я перепитаю. Зараз я перепитаю. Угу. Зрозуміло. Дивіться, дійсно, направлення Авдіївки дуже важке. Але через те, що я побачила ось тут, зараз, зараз, зараз я це переверну, я побачила тут підвішений, тобто це як глухий кут, і багато говорять про пастку саме цих рашистів. Дійсно, у них там втрати великі, а у нас, бачите, вправність. Тобто я бачу, що наша сторона – це їхня сторона. Тобто наші добре їх там відбивають. Ось як я це бачу. Ось. І, в принципі, ще буде Авдіївка. Зараз я ще перепитаю. Перепитаю ще раз. Ну, ще буде, ще буде. Але наші залишаться поки що. Це наша сторона. Да. Наші залишаться, поки що будуть ще лишатися. Тобто Авдіївка поки що ще наша і більше провал у рашистів. Тепер давайте подивимося Крим, бо ходять теж чутки про Крим, що там робиться в Криму. Хтось каже, о, Крим наш, вже наш, вже повернули, майже. Ну, я шуткую, це вже, знаєте, так. Але цікаво. Подивимося, що з Кримом. І так. Ну, ще ні. Ще ні. Ще там Росія сидить. Ще сидить. Тобто, поки що ще не світить нам. Ще поки що ні. Зараз ми подивимося. Ну, ви знаєте, Крим, ні, поки що ще ні. На жаль, ще ні, поки що. Робляться якісь, як сказати, час від часу наші дають про себе знати. То знищили там щось, то там щось знищили. Тобто потрохи розхитують кримчан. Ось якось так. Не бачу ще, щоб Крим вже завоювали, що Крим тут наш. Ось, бо чуток багато бігає по інтернеті, але, на жаль, ще ні. На жаль, ще ні. Чи буде наступним часом операція по звільненню Криму?
Готуються. Я скажу так, готуються. Підготовка йде, але поки що не буде. Підготовка йде, але поки що ще ні. Чогось не хватає. Не на часі, не прийшов ще той час, коли треба вже. Але дрібненьке щось буде. Буде по дрібним, там якийсь катер, там ще щось, от якось так. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!